Всіх вітаю! І сьогодні останній завершальний день нашого челенджу. Єдине, що хочу вам сказати, я знаю, що найголовніше, що за ці двадцять вісім днів вибудовується, це віра в краще, те, що ми вчимося бачити, що навколо настільки чудес і магії, яку ми можемо навіть створювати самі. І найкраще, що ви можете зробити для себе, не закінчувати цей челендж ніколи. Просто проскануйте, що б ви хотіли змінити в своєму житті. Підберіть практики, які підійдуть вам з цього челенджу, і повторюйте їх кожного дня. Наприклад, одну практику взяли і робите там два-три тижні. Далі іншу взяли. От всіх більшість там, ем, всі переживають за гроші, за борги. Якщо у вас є борги, візьміть практику а, вирішення проблем, згадайте там, де ми своїй проблемі дякуємо, знайдіть вигоди. А, ось був, здається, двадцять шостий день чи двадцять п'ятий, коли ми теж дякували за те, що в нас щось не виходить і куди ми зливаємо енергію. Якщо у вас немає фінансів, візьміть подяку за рахунки. Це взагалі кожен місяць можна брати цю подяку. Там, де потрібно рахунки брати і писати дякую за рахунок, дякую за гроші на цей рахунок. Якщо у вас турбує вага, візьміть і почніть дякувати своєму тілу, дякувати а, за свою ідеальну вагу. Якщо у вас проблеми зі здоров'ям, беріть практику на здоров'я. У вас є в вашому арсеналі наразі двадцять вісім практик. І це ті практики, які працюють досконало завжди, на будь-якій сфері. Дуже буду просити вас писати під цим відео на YouTube а, ваші відгуки, ваші історії, як у вас програвали, що у вас змінилося. І це, ну, звісно, щоб побалувати і порадувати моє его, але більше для інших людей, тому що в майбутньому я знаю, що цей челендж буде дуже сильно відомим, я буду його ще далі просувати, але і ваші відгуки будуть мотивувати людей іти. І коли ви робите практики, класно, пишіть, як у вас програлось. Багато хто мені в Дірект писав. Тому на останньому дню дуже вас попрошу, напишіть ваш стан, які інсайти, що змінилось, ваші історії. Пишіть. По-перше, це плюсик в карму для вас, тому що коли ви даєте фідбек іншим, то якщо особливо ви експерт в Інстаграм або ви щось продаєте, то і ваші клієнти в майбутньому будуть давати вам фідбек. Я дякую, що ви довірились мені, я дякую, що ви пройшли. І я вас дуже сильно прошу, попрошу особисто тебе, подякуй собі за те, що зробила або зробив це. Прямо в моменті зараз ставимо отак на паузу і кажемо дякую собі, що я пройшла ці двадцять вісім днів.
В тебе вийшло. А якщо ми візьмемо статистику, то, здається, на першому відео продивились триста чи чотириста людей. До останнього наразі, наразі, те, що я дивилась, дійшло п'ятдесят. Зрозумійте, скільки людей відсіялось, а ти змогла чи зміг. Це уже перемога. І впиши цю перемогу в список своїх перемог. Ну і остання практика двадцять восьмого дня вам а, буде корисно, особливо, а, коли ми, знаєте, зранку прокидаємося не дуже, хоча й для цього у нас вже є практика, да, коли ми зранку дякуємо за все, що ми беремо в руки, все, що ми робимо, і налаштовуємося на день. Але ця практика, вона буде корисною взагалі, щоб ніколи не втрачати фокус, фокус на тому, що з нами хорошого відбувалося. Тому сьогодні завдання потрібно програти свій вчорашній день і подякувати за кожну подію. Це не історія, коли ми вечором камінчик беремо і рандомно згадуємо декілька речей, які з нами сталися. Ні. Це прям тут завдання. Зранку прокинулися, взяли, написали своїх десять подяк за те, що у вас вже є. Далі сідаєте і починаєте вчорашній день згадувати з самого ранку і дякувати за кожну подію. Починаючи дякую за те, що я прокинулась, дякую за те, що була смачна кава. І таких ви маєте написати мінімум десять подяк за минулий день. Прям сісти і почати програвати свій день, ранок, день і вечір, тобто вчорашній. І за кожну подію, яку ви будете згадувати, дякувати. І написати це. Звичайно, потім перечитати, передивитись і знову подякувати. Таким чином ви автоматично налаштуєтеся на прекрасний день, а плюс ви збільшите те, що було вчора, в два рази. Ви його збільшите вже на сьогодні. І по-третє, звичайно, як мінімум, наш стан змінюється тоді, коли ми навіть нам здається, що може вчора щось було погане, і оцей такий стан втоми або ще чогось. А коли ви сядете програвати вчорашній день, ви знайдете дуже багато позитивного. Ваша вібрація змінюється, а вібрації – це хвилі. Коли хвилі від вас такої частоти вдячності розходяться, то все навколо вас починає складатись найкращим шляхом. Ну і, звичайно, камінчик не викидаємо, камінчик вечором взяли, подякували. І наразі я вас вітаю, ви свого камінця подяки зробили уже артефакт. І взагалі в майбутньому ним можете користуватися. Наприклад, ви йдете на співбесіду, вам треба, щоб повезло, візьміть і подякуйте за успішну співбесіду, візьміть камінчик з собою. А вам потрібно, щоб там з документами було все ок. Взяли камінчик з собою і пішли документи, да? І наперед подякували за успішне отримання документів. І забудь, що тепер це ваш особистий талісман. А якщо у вас не було камінчика, немає нічого страшного в цьому, ви можете в будь-який момент створити цей камінчик, взяти і просто наговорювати на нього кожного дня подяки перед сном, забувайтесь перед сном, днем проговоріть. Але а, це матерія, яка вбирає певну енергію. А ви сюди, в цей камінчик, двадцять вісім днів вкладали тільки позитивну енергію. Зрозумійте, яка то сила і як він вам може в майбутньому допомагати. Я вам дуже сильно дякую за проведений час зі мною. Я вас запрошую, якщо вам, наприклад, хочеться вирішити будь-які питання, і ви боретесь з якимись сценаріями, з тим, що у вас а, щось не виходить в житті, я вам рекомендую, пройдіть курс Хроніки Акаші. Це не історія про високодуховних людей, що я не доросла. Ні, це інструмент, який в майбутньому стане тим самим, як колись була психологія новим і всі сміялися. А зараз Хроніки Акаші на самому піку. І, і для новачків, для людей, які взагалі не, а, взагалі не, ну, не розуміють, що це, я створила інтенсив, який коштує копійки, але як мінімум, коли ви його подивитесь, я там даю спеціальну молитву підключення. І ви будете посилювати свої вібрації, тому що коли ми в хроніках Акаші, це божественна енергія, і її можна використовувати собі на благо. Ви можете зранку підключатись до хронік Акаші і постійно бути під захистом божественної енергії протягом дня. Борщі варити, з дітьми грати, з чоловіком сексом займатися, я не знаю, все, що хочете, але ви собі автоматично допоможете, особливо якщо у вас стан ну, не дуже, вилазити з цього стану депресивності, нічого не можу, тому що в хроніках Акаші, в божественному світлі, е, нічого поганого, ніякі установки не тримаються. І чим частіше ви читаєте молитву підключення, знаходитеся в цій енергії, тим незамітніше для вас купа проблем із вашого життя, звичних для вас, починає вирішуватись самостійно. Тому що коли ми постійно на високих вібраціях, то в нашому житті все найкраще. Ви це побачили на основі подяки. Тому не бійтеся, я вас дійсно від щирого серця запрошую, тому що, повірте, про мої хроніки Акаші, це не такі хроніки. Точніше, хроніки ті, подача в мене взагалі такої, як в мене, немає на ринку. Тому що, як я кажу, я вчу під хроніками Акаші готувати найсмачніший борщ. Дякую вам, чекаю вас на інтенсиві. Залишайтесь на сторінці, в мене, як завжди, буде багато цікавих історій, багато технік. Ну і, звичайно, я буду продовжувати свій YouTube, робити ще кориснішим. Всім дякую за вашу допомогу, за те, що ви були в цей час зі мною, тому що такий глобальний челендж в мене в житті вперше. І не забудьте ось тут написати ваші коментарі, як для вас пройшов цей челендж подяки. Всіх цілую, люблю.